Змінити керівництво «Укрнафти» можуть уже за два місяці. В Києві відбулося засідання наглядової ради компанії, на якому вирішили провести загальні збори акціонерів двадцять другого липня. За таке рішення проголосували одноголосно всі члени ради, яка сьогодні таки відбулася і пройшла публічно, за участі журналістів та народних депутатів. Активне обговорення часом переходило в суперечки, адже в «Нафтогазі», який володіє контрольним пакетом акцій «Укрнафти», переконані, що невиплата майже двох мільярдів гривень дивідендів – підстава для зміни менеджменту. Окрім того, у фіскальній службі повідомили, що компанія заборгувала державі п'ять мільярдів гривень податків. Однак Ігор Коломойський, структура якого володіють сорока двома відсотками акцій «Укрнафти», вважає це недостатніми аргументами. Натомість він заявив, що готує позов до «Нафтогазу», який, за його словами, за попередні роки заборгував «Укрнафті» набагато більше.
Ми плануємо провести конкурс і запропонувати від нас кандидатуру керівника цієї компанії. Конкурс повинен бути прозорим і цивілізованим так само. Проблема, яку нам необхідно зараз вирішити, це проблема акціонерної угоди, яка була підписана в дві тисячі десятому році, яка обмежує суттєво права «Нафтогазу» як акціонеру в цьому процесі. І це ще є головним, найбільш важким і невирішеним питанням, яке нам треба буде вирішити до зборів акціонерів.